Завдання на логіку, знання українських пісень, історії та української культури. Такі завдання мали виконати студенти вінницьких вишів під час інтелектуальної гри «Батлум». Щорічно цю вікторину влаштовують до Дня студента. Цьогоріч у грі взяли участь 20 команд.
Швидко, а головне правильно відповідати на питання з історії України, співставляти події, визначати головних героїв народних пісень. Такі завдання мали виконати студенти вінницьких вишів та коледжів під час інтелектуальної гри. Владислав Сапожнік – студент одного із вінницьких коледжів. Вже декілька років поспіль є учасником інтелектуальних вікторин. Цього року Владислав – капітан команди.
Цей захід доволі цікавий, незвичайний, цікаві питання, і мені чесно подобається. Моя команда в захваті, бойовий дух завжди був і присутність посмішки на лиці також.
Вікторина складалась з кількох раундів з різними тематичними запитаннями. За правильні відповіді командам нараховували бали.
Захід дуже цікавий, інтелектуальний, об'єднує молодь, надає наснаги. Ось конкурси також дуже подобаються.
Дуже часто брав участь у Харкові, от, в свій час, і дуже класно, що у Вінниці теж проводять такі суперові заходи. От, і буду ходити кожного разу.
Молодь зможе більше дізнатися все ж таки, що таке робота в команді, як правильно орієнтуватися в тій чи іншій ситуації. Є капітан, який все ж таки вирішує, правильна відповідь чи неправильна.
Інтелектуальну гру присвятили до Дня студента.
Студентська молодь саме нашого міста, нашої територіальної громади. І ви дійсно своїм навчанням, своєю позицією, своїм патріотизмом з початку повномасштабного вторгнення досить активно займалися і волонтерською діяльністю. І в цілому важливо, що ви є в Україні, що ви вчитеся. І я переконаний, що більшість з вас саме з цим патріотичним таким настроєм і розумінням того, що необхідно отримувати знання і готувати себе для дорослого життя.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.